Друзі, вітаю! Reuters повідомляє про те, що Мерц, Стармер та Макрон домовились про використання російських активів. Не до кінця, треба ще один крок, домовленість з Сполученими Штатами, і вже з ними начебто можуть запустити процес. Якою, власне, буде реакція Сполучених Штатів, давайте проаналізуємо. Тим більше, що з'явились новини, що Україна, наш МЗС говорить, готова до перемир'я на зимові Олімпійські ігри. Більше того, Україна готова й до. Лука підняв всю свою армію на вуха і почав проводити військові навчання. Ну, типу, перевірка бойової готовності на найвищому рівні в Білорусі. Зараз бігають, як віники, по потолкам і не знають, що робити. Плюс Північна Корея. Дві історії, поки несуться, значить, демонстрації нової ракети. В Сумській області, в Курській йде саботаж північно-корейських військових. Не хочуть вони брати Суми, придумали собі задачу, кажуть, будемо розміновувати, і от сидять собі, займаються розмінуванням. Російські солдати почали на них жалітися, що і їжа краще, і загалом вони красивіші. Одним словом, давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдине. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати правду, для того, щоб отримувати швидку аналітику. А я зараз вам все проаналізую. Франції, до речі, почнемо з того, що Франції старий новий прем'єр-міністр Себастьян Лекорню повертається після 48 годин роздумів пана Макрона. Це гарна новина. Макрон демонструє силу, Макрон демонструє, що не готовий здавати свої позиції. Ви зняли Лекорню, я його вертаю. Ну, одним словом, Макрон демонструє політичний характер і намагається все ж таки показати, що він не дає задню і буде проламувати цю коаліцію. Загалом сказав, що прем'єр-міністр має прийняти бюджет за підтримки партій, які входять до парламенту, для того, щоб країна була з бюджетом. Ну і, власне, їм він відпустив, скажімо так, свободу дій по комунікації з урядом. І зараз бачимо, що Лекорню буде набирати нових обертів. Чому для нас це важливо? Якщо б Франція пішла в політичний хаос, а там вже і відставку Макрона хотіли, там вже і уряд, і не тільки уряд, одним словом, Лепени за російські гроші готові підігрувати всю відставку Макрона і його урядів і загалом зміни влади. Багато хто говорить, що Макрон розрушив стару систему, але нової так поки що й не створив. Для нас важливо, щоб Макрон там залишався, тому що зараз на тому етапі, як зараз все рухається, Макрон за нас. Так от, Макрон, Стармер і Мерц зізвонились по телефону і сказали, скільки можна терпіти, давайте російські суверенні гроші передавати на Збройні Сили України. Давно ми з вами чекали цих новин. Для нас це важливі новини, для нас це важливі, це новини, які можуть коштувати під 200 мільярдів євро. Що кажуть ці три лідери? Поки Бельгія дуже сильно сумнівається, поки Бельгія каже, що для них це насправді дуже страшна історія, ці три країни кажуть, ні, треба брати, треба їх використовувати, але в тісній співпраці зі Сполученими Штатами. Вони привітали угоду на Близькому Сході, кажуть, Трамп молодець, загалом всі привітали і те, що Трамп, <laughs> скажімо так, Трампу була присвячена Нобелівська премія миру. От панянка, яка її виграла, зрозуміла, що краще з Трампом не сваритися, присвятила народу Венесуели йому. Трамп зрадів, каже, молодець, будемо допомагати. От, але відбувається ще наступна історія. Гроші російські в Європі Трамп може відпустити. Не факт, що він відпустить американські гроші, але для чого зараз треба американці, щоб віддати європейські гроші? Безпека. Якщо Путін задумає напасти на Бельгію, Францію, Німеччину чи Британію, Штати зі своєю 3,5 мільйонною армією повинні бути поряд. Щоб Бельгія потім сама з рогатки не відбивалася, що Україні віддала 200 мільярдів. Тому ці політики кажуть, що так, ми готові, але треба, щоб Штати нас підтримали. Камінь чи монета 50 на 50. Була схожа історія, ми готові Україні дати гарантії 5 статті, якщо Штати нам самим дадуть гарантію, якщо на нас нападуть. Або ми готові ввести війська в Україну, якщо Штати нас будуть прикривати, якщо по цих європейських військах Путін вдарить. Було два рази така формула, тоді не спрацювала. Подивимося, чи зараз не заганяю, не заради, скажімо так, гучних заголовків, а просто аналізуємо ситуацію. Я не хочу зараз на цьому хайпожерити. Це дуже важливе питання, яке б могло б закрити нам питання фінансування війни і, знову ж таки, прискорити мир, бо Росія зрозуміла, що їхні гроші воюють проти них з обох сторін. Лука поки піднімав тривогу, щось він чи перепив, чи не доспав. Білорусь зараз повна бойова тривога, бігають, танки заводять, значить, газон красять. Ну, одним словом, несеться, дуже це нагадує попередні військові навчання. Явно він став не з тої ноги, наші, зрозуміло, що на поготові, якщо треба, можуть відправити кілька дронів і знищити всі його НПЗ, а 3-4 штучки в нього є. Ну, от якщо він думає, що зможе нас трошки залякати, то буде взагалі без бензину і країна стане. Тому не треба погрожувати Україні. Але загалом якусь відволікання якесь уваги явно він намагається зараз реалізувати. Друге, що відбувається, це Україна. Наше Міністерство закордонних справ вийшло з новиною, кажуть, що ми готові на мирне перемир'я на Олімпійські зимові ігри, готові навіть раніше, але поки що Росія такої готовності не демонструє. Росія закидала, що а от, можливо, давайте, друзі, зробимо перемир'я на зимову олімпіаду. Україна не проти. Більше того, Україна нагадала, що, слухайте, а ви ж там розповідали, Що ви дуже миролюбива нація, а дві війни проти України і проти Грузії розпочинали саме на Олімпійські ігри. Свято миру і свято, яке мало б замінити війни. Але ж ні, Путін – це політична істота, яка намагається розповсюджувати війни по всій планеті. Насправді експерти говорять закрито кулуарно, що якщо будуть домовленості листопад-грудень між Україною, Трампом, Путіним, то перше приторможування в Олімпіаду може стати дуже визначним. Після нього підуть наступні приторможування конвульсії війни, і війна може зупинитись. Ну, але давайте теж не загадувати. Путін якраз той, хто завжди порушує такі перемир'я, той, хто точно не хоче миру. Більше того, ми знаємо, що, можливо, не до кінця і Китай хоче миру. Щодо Китаю, почалася просто паніка на ринках. Трамп вводить 100% мита на Китай. Для нас це гарна історія, тому що це вплине і на надпостачання в Росію. 50 на Індію, 100 на Китай. Бачите, Трамп десь все-таки намагається стримати своє слово і вводить ці мита для того, щоб змусити Китай, з одної сторони, для поступок в війні Росії проти України, з другої сторони, щоб вибудувати діалог Штатів та Китаю. Але треба розуміти, Китай зараз війною буде шантажувати і ескалювати, щоб понизити ці тарифи. Тому теж враховуємо, що ситуація не є такою простою, вона дуже багатогранна, дуже складна. Ну, але якщо Трамп зможе дотиснути, дійсно постачання російського оборонпрому можуть кратно знизитись і призвести до того, що війна може завершитись. Північна Корея сходить з розуму по-своєму, Медведьова повезли в Пхеньян, дивляться на нову ракету, ніхто, правда, не бачив, як вона літає, але зібрали, типу, лідерів країн, наближених до Північної Кореї, раз, два, три, чотири, п'ять, там більше їх і немає. Ну, але Медведьова туди послали. Показують ракету, балістична, несе ядерку, ну, одним словом, всі мали би злякатись, правда, щось ніхто не боїться. Але не боїться <laughs> ніхто і російських солдат, не боїться ніхто і північнокорейських. Хлопці поняли, що близька смерть, хоч їм там в лікарнях кращі продукти, і ліки безкоштовно дають, і форму краще їм вже знайшли, а північнокорейці ще досі не можуть розібратися, де українські артилеристи їдуть, де російські, то періодично обстрілюють російські війська, то блокують просування і загалом знайшли собі забаву розміновування в Курській області. Ні росіян, ні північнокорейців російські командири не відпускають, про це пишуть їхні мілблогери чи мілфблогери, не знаю, як правильно. Але, типу, кажуть, що поки не візьмуть Суми, то, типу, в відпустку їх не відпустять. Ну, північнокорейці зрозуміли одразу, що справа <laughs> безперспективна, пішли розміновувати. Ну і росіяни теж зневірені, тому що взяти українські Суми їм не по зубам.
Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, Штати погодять Мерцу, Макрону і Стармеру використання російських активів чи ні? Саме в Європі. В Європі, не свої, які там, а от в Європі. Друге, 100% санкцій призведуть до завершення війни чи ні? Чи навпаки це буде додаткова ескалація? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.